Добрий день, учні сьомого класу. Ми з вами навчаємося за програмою «Інтелект». Будь ласка, відкрийте ваші робочі зошити. Ми будемо працювати в них. Якщо у вас немає можливості надрукувати, ви можете працювати в електронній версії та робити нотатки е, одразу е, в електронній версії. Якщо ви не маєте змоги це робити, будь ласка, візьміть звичайний зошит та будете виписувати основні визначення е, та правила. Тема сьогоднішнього уроку номер один. Механічний рух, тіло відліку, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях переміщення, відносність руху. Тепер подивимося відеосупровід до цього е, уроку.
Немає руху, так сказав мудрець. Промовчав інший, став поперед ним ходити. Ця відповідь була як мудрості взірець, тож почали всі відповідь хвалити. Подумайте про випадок оцей. Втім, інший епізод мені на ум приходить. Щодня поперед нами сонце ходить, однак правий настирний Галілей.
І давайте подивимося наступну таблицю.
Усе, що існує у світі, перебуває в русі. Протягом мільярдів років рухаються галактики, планети обертаються навколо зірок. За певний проміжок часу літак перелітає з Харкова до Львова. У краплині води велика кількість мікробів пересувається з місця на місце. Але для всіх видів руху характерні спільні риси. Тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл. Зміна положення тіл відбувається з плином часу. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна із часом положення тіла або його частин в просторі відносно інших тіл.
Якщо у вас немає паперової версії, ви працюєте у звичайному зошиті, будь ласка, ось це визначення та види механічного руху перепишіть у паперовий зошит.
Продовжуємо працювати з зошитом. Ще раз, механічний рух – це зміна з часу положення тіла або його частин у просторі відносно інших тіл. Тобто будь-який рух, навіть те, що я зараз е, рухаю рукою, ви рухаєте ручкою, рухаєте будь-якими частинами тіла, це все механічний рух. Відносно вас також змінюють положення батьки, кішка, це все механічний рух. Механічний рух поділяється на прямолінійний або криволінійний, поступальний або обертальний, рівномірний або нерівномірний. Зараз ми вивчимо поняття поступальний рух, а також переглянемо відеофрагмент про поступальний рух та е, дамо йому визначення. Також ви роздивитесь на малюнку зображений підйомний кран, що працює. Рух яких частин крана можна вважати поступальними, яких обертальними. Дивимося відео.
Розглянемо поступальний рух. Поступальний рух – це механічний рух, під час якого всі точки тіла рухаються однаково, тобто будь-який відрізок, що з'єднує дві довільні точки тіла, під час руху залишається паралельним самому собі. Під час поступального руху точки тіла, рухаючись, описують прямолінійні чи криволінійні траєкторії. Ці траєкторії можуть бути й колами. Цей принцип поступального руху покладено в основу розробки і функціонування розважальних атракціонів.
Повертаємося до нашого зображення. І в нас поступальним буде рух вантажу, а обертальним це буде рух стрілки нашого підйомного крану.
Поміркуй, як можна задати положення тіла під час руху у просторі. Що для цього потрібно? Свою відповідь обґрунтуй. Далі давайте переглянемо відеофрагмент про систему відліку. Уважно прочитай та запам'ятай подану інформацію. Якщо ви працюєте у звичайному зошиті, будь ласка, визначення тіла відліку, систему відліку вам потрібно переписати до вашого зошита. Тобто, якщо у вас немає друкованого зошита, ви переписуєте цей зошит у звичайний паперовий зошит. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла. Вибір тіла відліку можна здійснювати довільно. Система відліку – це сукупність тіла відліку, що е, пов'язаної з ним системи координат і приладів для вимірювання часу. Знов працюємо з прикладом.
Положення тіла в просторі можна визначати тільки відносно інших тіл. Тіло, відносно якого розглядають положення інших рухомих тіл, називають тілом відліку. Оскільки зміна положення тіла відбувається з плином часу, то необхідно використовувати прилад для його вимірювання, наприклад, годинник чи секундомір. Сукупність тіла відліку, пов'язаної з ним системи координат і приладу для вимірювання часу називають системою відліку. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення інших рухомих тіл. Вибір тіла відліку можна здійснювати довільно. Система відліку – це сукупність тіла відліку, пов'язаної з ним системи координат і приладу для вимірювання часу. У природі рухи тіл досить складні. Під час їх вивчення інколи виникає необхідність знехтувати несуттєвими деталями, що не впливають на результат. Для цього вводять поняття матеріальна точка. Це фізична модель тіла, розмірами та формою якого в умовах певної задачі можна знехтувати. Якщо досліджувати, наприклад, траєкторію руху Плутона навколо Сонця або літака навколо Землі, такими матеріальними точками можуть бути карликова планета Плутон чи літак.
Тіло вважають матеріальною точкою, якщо виконується хоча б одна з двох умов. Розміри тіла малі порівняно зі шляхом, який пройшло це тіло, або з розмірами системи. Різниця в русі різних точок тіла несуттєва. Тіло рухається поступально. Для опису цього руху досить стежити тільки за однією точкою тіла. Під час поступального руху тіло розглядають як матеріальну точку, навіть якщо довжину пройденого ним шляху можна порівняти з розмірами цього тіла.
А тепер давайте дамо відповіді на наступне запитання. Під час обчислення якої величини фізичне тіло можна вважати матеріальною точкою? Висоти, на яку піднявся стратостат, об'єму залізної кулі після проведення досліду з мензуркою, швидкості руху Нептуна навколо Сонця, часу, на який мандрівник здійснив навколишню подорож, відстані, яку подолала людина під час подорожі навколо Землі. Мені здається, що тут можна е, дати е, дві відповіді. Це може бути е, тіло е, швидкості руху Нептуна навколо Сонця, так? Та ось це під питанням відстані, яку подолала людина під час подорожі навколо Землі. Тобто людину ми також можемо взяти за матеріальну точку. Далі обов'язково потрібно вивчити е, інформацію у рамочці. Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в обраній системі відліку. Залежно від форми траєкторії механічний рух поділяють на прямолінійний та криволінійний шлях. Це фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. А що таке траєкторія? Уявіть бабочку, яка перелітає з одного, з однієї квітки на іншу. Так ось, її шлях, який вона долає, це буде її траєкторія. Так?
Вона може бути або прямолінійна, або криволінійна. Якщо роздивлятися саме метелика, бабочку, то це буде криволінійна. Тіло почало рухатися з певної точки та пройшло сімдесят кілометрів. Чи достатньо цієї інформації, щоб визначити точне положення тіла наприкінці руху? Відповідь обґрунтуй. Ні, нам недостатньо інформації. То якщо ми будемо роздивлятися точку, візьмемо тіло, яке рухається з певної точки і пройшло сімдесят кілометрів, ми можемо тільки сказати, що воно пройшло сімдесят кілометрів і опинилося в іншій точці. Яке положення тіла наприкінці руху, ми не можемо сказати. Давайте переглянемо наступний відеофрагмент.
Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в обраній системі. Залежно від форми траєкторії, механічні рухи поділяють на прямолінійні та криволінійні. Шлях – фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. Усі шлях вимірюють у метрах. Відомо, що тіло рухається з точки О та за дві години проходить сім кілометрів. Для того, щоб з'ясувати, де перебуватиме тіло через дві години після виходу з точки О, бракує інформації про його рух. Тіло могло рухатися прямолінійно на північ та опинитися в точці А на відстані сім кілометрів. А могло, дійшовши до точки Б, повернути на південь і повернутися в точку О. У такому разі пройдений шлях дорівнюватиме семи кілометрам. Тобто тіло могло опинитися в будь-якій точці в радіусі семи кілометрів. Саме тому для визначення положення тіла в просторі в заданий момент часу було введено фізичну величину переміщення. Щоб правильно задати переміщення, необхідно вказати не тільки його значення, а й напрям. Переміщення – це вектор, який з'єднує початкове й кінцеве положення тіла. Щоб правильно задати переміщення, потрібно вказати не тільки його значення, модуль, а й напрямок. Усі переміщення вимірюють у метрах.
Що, на твою думку, більше шлях, який пройшло тіло, або переміщення тіла під час такого самого руху? Звісно, що буде шлях, тому що е, переміщення може дорівнюватися нулю, якщо ми з вами будемо роздивлятися, ми з вами е, пішли в магазин і повернулися додому. Е, ми подолали великий шлях, але переміщення відносно нашого початкового положення дорівнюється нулю. За яких умов шлях і модуль переміщення є рівними, коли в нас е, шлях і переміщення – це пряма. Давайте також повторимо е, правило під номером десять. Переміщення – це вектор, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Переміщення – це векторна величина. Щоб правильно задати переміщення, потрібно вказати не тільки його значення, а й напрямок. У системі інтернаціональній, міжнародній системі, які ми всю вимірюємо, все вимірюємо, переміщення позначається маленькою літерою S, вимірюється в метрах. Давайте розглянемо зображення. Запам'ятай, як пов'язані між собою шлях, що пройшло тіло, та модуль його переміщення. Шлях L, переміщення S. Так ось, переміщення менше або дорівнюється шляху. Тобто шлях завжди буде більший. Шлях співпадається з траєкторією. Чи залишиться однаковим форма траєкторії шляху переміщення тіла, якщо розглядати рух того самого тіла в різних системах відліку? Так, у нас це можливо, якщо ми будемо роздивлятися про е, пряму. Форма траєкторії шляху переміщення тіла залежить від того, в якій системі відліку розглядають рух. А тепер давайте пройдемо тестування. Виконай завдання. Зміну з із часом положення тіла або його частину в просторі відносно інших тіл називають механічним рухом. Неперервна уявна лінія, яка описує матеріальна точка під час руху в обраній системі відліку, це в нас буде траєкторія.
У якому з наведених прикладів фізичне тіло можна вважати, вважати матеріальною точкою? Учень обчислює час польоту диска, який після кидка метальником пролетів сімдесят п'ять метрів. На змаганнях фігурист виконує довільну програму. Корабель проходить через шлюзи. За рухом космічного корабля під час стикування спостерігають космонавти. Диск нас не може вважати матеріальною точкою. Фігурист а, не може вважати матеріальною точкою. Корабель дуже уважно потрібно стежити, так, щоб він пройшов через шлюз. А от космічний корабель можна вважати матеріальною точкою. Гумовий м'яч кинули з висоти два метри вертикально вниз. Після того, як м'яч відбився від підлоги, він, його зловили на висоті нуль цілих п'ять десятих метра. Визнач шлях, пройдений тілом, та модуль переміщення. Шлях – це в нас літера L. Він в нас два метри летів донизу і підскочив ще нуль цілих п'ять десятих метра. Відповідно, шлях його буде дві цілих п'ять десятих метра. А е, модуль переміщення S е, від початкового положення ми віднімаємо те, що він прилетів назад, і це буде одна ціла п'ять десятих. Якщо тіло рухається по колу радіусом десять метрів, визнач модуль переміщення тіла, яке воно пройшло лише, е, визнач модуль переміщення тіла, якщо воно пройшло лише половину кола. У нас є коло, у нас є його радіус, це десять метрів. Так. У нас а, тіло подолало лише пів частинки, тобто ось так, лише пів частинки подолало воно. Так. Нам потрібно обчислити шлях. Шлях буде дорівнюватися півколу, так, щоб знайти наш а, діам, а, діаметр нашого кола, нам потрібно пі р квадрат навпіл.
Радіус нам дан. Ми підставляємо три цілих чотирнадцять помножити на десять в квадраті поділити на. А якщо нам потрібно було дізнати, а якщо нам потрібно дізнатися переміщення, то це буде двадцять метрів, тому що десять, а він від початкового до кінечного пройшов, це буде двадцять метрів. Молекула повітря пролетіла чотирнадцять кілометрів. Напиши, яким може бути найменше значення переміщення під час руху тіла. Тобто це може бути нуль, тобто молекула в цей час опинилася в тому ж самому місці, аби звідти почала свій рух. І переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно обов'язково прочитати правила а, в рамочці під номером завдання два, дати відповідь на запитання. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви можете робити це в електронній версії або на зошиті. Завдання переписувати не потрібно. Дякую за урок. До наступної зустрічі вже онлайн у Zoom-конференції.